Друзі, всім привіт! Хто дивиться за нами, хто не дивиться за нами, теж всім привіт. Коротше, з вами AutoPOINT. Сьогодні буде всіми любима рубрика «Кросовери». Кросовери це, ну я не знаю, хто не приходить до нас на майданчик, каже: "Дайте мені кросовера, дайте мені кросовера". Хто шукає дешевого кросовера, хто шукає дорогого кросовера. У нас вони є всі. І дорогі, і дешеві. Так що сьогодні покажемо, що у нас є в наявності. Давайте отсюда почнемо. Є у нас дуже чудова Toyota Highlander 2020 року. 2020 року, 3,5 мотор у нас. 3,5 мотор. На 67 пробігу у нас, на автоматиці, все як надо. Почти, почти максимальна комплектація. Бачите, який одітий, красивенький. Тут, ну, людська машина, тобто людина її робила під себе, тобто максимально все переробила, що тільки можна. Ну, ідеальна машина, дуже ідеальна. Ціна у нас 33 900. 33 900, я думаю, за такий екземпляр це дуже хорошо. Я дивився на Авторіо, є такі Toyota Highlander, ну, якби одіті. Тобто одна или дві штуки таких тільки в Україні. А так вони всі стандартні стоять там. Короче, що далі? Audi e-tron, Audi e-tron. Тоже ціна хороша, рік хороший. 20 рік, це у нас 95 кВт максимальний. 29 500 він стоїть, 88 тисяч у нас на цьому e-трончикі. Він у нас пленочки на комплектації S-Line. S-Line, комплектація немаловажна. Хто шукав, у нас є. Що, авто повністю в рідній фарбі, пленочку сразу закатаний, сіреньку, таку красивеньку, цвет його чорний, но він пленочки. Камери 360, панорами, дистроніки всякі, які хочете, на пневмі, м'ягенькі, комфортненькі, хороший стан, хороший. І ціна дуже хороша, 29 500. Subaru Forester, Subaru Forester 20 рік у нас, 2,5 моторчик у нас, 80 тисяч пробігу. Не снимай, що колесо спущене. <laughs> 19 800 ціна. Да, комплектація простенька, ну така і ціна. 20 рік, бомба. Бомба, бомба, бомба. Нормальний варіатор уже тут стоїть. І, в принципі, дуже хороший мотор. Куша багато, ну нічого страшного. Lexus RX 350 у нас 12 року, 3,5 у нас, 292 тисячі пробігу. Це офіційне авто з газиком. 23 тисячі воно коштує. На всіх датчиках противоугонок, то есть датчики дверей стоять, тут датчики всього, чого тільки можна. Обдуви, подогріви, повний привод, панорами, камерки, все як надо. Ну, це Lexus в любом случае надежный. Тоже хозяйське авто, повністю обслужено, повністю обслужено. Ви сіли, поїхали, грошей не вкладаєте. Jeep Compass, Jeep Compass, бюджетний, хороший кросовер. 17 рік, 2,4 мотор, 81 тисяча пробігу на рестайлинговій оптиці, уже ж хорошої оптики. 17 500 ціна, стан дуже хороший, він на панорамі. На панорамі Jeep Compass, це я вам скажу так немаловажно, це така рідкость. Світлий салон такий, ну, текстильно кожаний він такий.
Кожа світла, текстиль чорний. Тоже красивий, симпатичний. Є у нас такий Jeep Compass 23-го року за 20 тисяч доларів. Це вообще, ну, копейки. Копейки, серйозно. 2.0 турбомотор, 82 тисячі пробіг. По Америці він дуже красивий був. Тобто безпека не стріляла, нічого такого серйозного не було. Це вже рестайловий він, ну, видно сразу по приборці, по торпеді, по всьому вже видно. Тобто більш современний буде. Також у нас є дедушка цих компасів, це у нас Jeep Patriot 2.4, 13 рік, 142 тисячі пробігу. По Америці він також хороший був. Маленький ударчик по крилу, безпека не стріляла. Є у нас газик, 10 500 ціна. Все зроблено також по авто, що тільки можна. В багажнику ще лежить комплект зимних коліс. Так що теж хазяйське авто з одним власником по Україні. Є також Subaru Forester, це теж у нас повнопривідний, такий 18-го року, це у нас до рестайлінгу він йде. 115 тисяч пробігу, з газиком, все як треба. Красивенький, симпатичний. На панорамі також, на білому салоні симпатичному. В принципі, доставлена магнітолка туди, щоб була камерка і все остальне, щоб була більш современна. Ну, бомба, бомба. BMW X2, синя, красива, бомбовська BMW, 2 літра турбо, 166 тисяч пробігу. Ціна, я вам скажу, 18 500, це дуже хороша ціна. Якщо дивитися по ринку, це дуже гарна ціна. На BMW ледомському світлі, на білому салоні, на безключовому доступі, з панорамою. Да, повного приводу нема, але нічого страшного, вона не затягана, не зашорхана. По Америці теж нормальна була, тобто нічого там критичного не було. Тобто ціна дуже хороша. Я не знаю, у нас золоту перед цим купили X2. Ну, може, за те, що чорний салон і золотий колір дуже підходить. А це синя теж красиво, нічого і не брати. Приходьте, забирайте, дуже гарна ціна. Надо ще поторгуємось, нічого страшного. Що, також у нас є Q7, вони всі у нас рядышком стоять. У нас Q7 є різних років, з різними моторами. Q7 19 року, 2.0, 129 тисяч пробігу, 29 999, у нас тільки на майданчику така ціна. На авторіо зовсім друга ціна. Тоже на камерах 360, з обдумами, з подогрівами, на реставрованій оптиці вже. В принципі, що казати, чорна на чорному, бомбіческа. 2 літри. 2 літри. Є 3 літра, 16 рік, 151 тисяча пробігу, сиренька, красивенька. Тоже на комплектації Преміум Плюс. 26 999 вона коштує по Америці. По Америці безпека не стріляла. Мінімальніші пошкодження у нас були. І це 3 літри, не забуваємо, 3 літри. Да, без пневми. Но нічого страшного, все є, кроме пневми і дотяжок. Все є, кроме пневми і дотяжок.
Так, ще у нас є така біленька 18-го року, 2 літра теж у нас, 2 літра бензин, 127 тисяч пробігу у нас, 26 900 ціна на світлому сірому салоні. Біла, красива, хороша Audi. За хороші гроші. 26 900. 2,0. 2,0. Так, це у нас є така вже старенька така Audi, 13 рік у нас. Америка. 13 рік Америка. І 3 літра дизель. В Америці 3 літра дизель. Представте, як це було тяжело її знайти. Тоже на повному приводі, на панорамі, семиместна. Дизель 3 літра. Пробіг тут вообще мінімальний. Що, закрили? Заходите. Дивіться, яка кожа, яка все, все як надо. Оце, як у бабушки. Як у бабушки. Фу, я тут душно яка. Peugeot 4007 2011 року, 2,4 мотор, 167 тисяч пробігу. Пробіг 100% рідний, тому що це авто офіційне, офіційно воно куплялось в Україні з одним власником тільки 2011 року. Хороший, це на базі Outlander Mitsubishi, в принципі, мотор той же самий, ходовка примерно та же сама. Ну, довольно-таки вечна машина. За 9500 вы получаете себе надежную машину. Есть такий Lexus RX 330, 400 тисяч пробігу, він ще на ходу, 3,3 мотор, 2004 рік, 7 тисяч доларів. На білій шкірі, на автоматі, з повним приводом, или не. <coughs> Що там у нас є? Android магнітолу установили, бачите? Ще нормальне состояние. За 7 тисяч доларів ви получаєте собі Lexus голубого, надежного, з газиком, все як надо. У нас є такі дуже великий кросовер, це у нас є Honda Pilot. Honda Pilot 2008 року, 3,5 мотор, 340 тисяч пробігу. У нас газ бенз, 12100 вона стоїть, 12100. Це дуже хороша ціна теж для такої хондочки. Вона повністю обслужена. Повністю обслужена. Це європейка, не америкоса, а Європа. Тобто хорошенька, симпатичка, не затягана, ні по салону, ні по чому. Тобто бомба. Подивися, як я тут. Як, можна сказати, хаммер на мінімалках. Покажи людям. Хаммер на мінімалках. Дивіться, яке расстояние між пасажиром і водителем. М?
Так пахне.
Да, потому що хазяйська машина. Пахне. Все пахне. Так, Jeep Cherokee, 18 рік у нас, 2.0 турбомотор, 2.0 турбомотор, 87 тисяч пробігу, 18 тисяч ціна. Тоже хороша ціна. Кстати, хто не знає, є двохлітрові турбовані Cherokee. Тому що люди мене удивились, когда узнали, що є 2 літра турбо Cherokee. Я говорю, есть, конечно же есть. И вони на хорошей комплектации, кстати. Там есть обдувы и подогревы сидений. Представь, есть дистроник. Cherokee.
Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe 15 року, 2,4 мотор, газ бенз, 15 тисяч доларів. По Америці вона була хороша. Що, біленька. Тут уже можете не переживати. Цей GDI мотор уже зроблений, маса не куша. Все дуже хорошо, не переживайте. Хазяйська машина теж. BMW X6, X6, 3 літра бензин, 2008 рік, 210 тисяч пробіг, 14 400 ціна. Чорний, на чорному, красивенький, симпатичний, ціленький, я вам скажу. Довольно таки ціленький. Я дуже багато бачив BMW X6, вони були дуже затягані. Ця така, знаєте, в самому соку. В самому соку ще буде їздити і можна на це не переживати. SsangYong Korando 2012 року. Це у нас офіційне авто. Офіційне авто, 2 літра дизель на автоматі. 2 літра дизель, 111 тисяч пробігу у нас. Ріднесенький, ріднесенький. Отакі волночки, все нормально, графік у неї хороший, можете не переживати. 9500 ціна, 9500, це взагалі подарок. Тоже з комплектом резины, повністю у рідній фарбі авто. Ну, Мерседес на мінімалках, можна сказати. Це у нас із нових авто. Це у нас Citroen C5 Aircross. Aircross 1,5 дизель мотор. Дизель мотор. І ви удивитесь, знаєте, що тут за коробка стоїть? А обычный Aisin, а не робот, понимаете? Бомба. 158 тисяч пробігу, ціна хороша, 23 тисячі доларів. Ви подивіться на цей салон симпатичний, які диванчики у нас, он, такий квадратик. Ну, бомба, не знаю, мені нравится вообще. Мягенький. Ви їдете, як не знаю на чому. Як на якомусь, знаєте, автобусі здоровезному, на пневмі, там, туди-сюди. Бомба. Audi Q5 всіми любима, да? 2.0 турбомотор у нас, 14 рік, 282 тисячі пробігу. Повний привід, 14500 на панорамі, з парктроніками, з камерами, все як надо. Audi Q5, бомба. Пошли дальше. Audi Q3, 2 літра мотор, 19 рік, 24 700, 134 пробігу. Цена, конечно, чуть завышена, но есть за что. Состояние дуже хороше. В принципі, надо, поторгуємось. Авто теж прикольне. Це вже 19 рік, це вже не 17 рік, це 19 рік, це переходяща модель. Тобто нема там нічого сходства. Там другий монітор, другі ручки, все остальне. От не знаю, мені ця машина вообще по душе. Nissan Rogue 2021 року. 2,5 моторчик. Расход у нас 8,5-9 літрів. Подивіться, на коже. Ну, дуже симпатичний дизайн. Кожа даже на торпеді, двойна кожа, бачите? Бац-бац. Автопарковочка, камери 360, дистроніки, з панорамою, мягенько, комфортненько. І дуже симпатичний дизайн теж. Ну, багажник ви можете відкривати з чого хочете. З ключа, з кнопки, з ноги. Ну, все, що тільки можна. Ну, просто, ну, бомбическая машина. 23 200, комфорт, економія і дешеве обслуживание.
Є така сама ось Nissan Rogue, уже на світлому салоні. 23 рік, це тільки свіжее чуть-чуть. Ну, 1,5 мотор. 1,5 турбовий мотор, 23 стоїть, 121 тисяча пробігу. Тоже симпатичний, ну бомба, ну вообще, ну що, за такі бабки ви получаєте собі довольно-таки надежну машину. Це у нас Nissan Rogue Sport, то есть коротыш, коротенький, да? Ну типа Кашкая нашого. 21 рік, 2.0 турбомотор, тут 17 тисяч пробігу. Тоже на панорамі, на камерах 360, ну, тоже на новой оптике, на всьому, ну, бомба вообще. Диски у них симпатично начали делать, не то, що раньше там якісь ставили. Так, Тігуанчик 24-го року у нас, Тігуанчик, кстати, дуже хороший Тігуанчик. 10 тисяч пробігу всього-навсього. 26 800 у нас ціна. Це вже понижена ціна, він стоїть у нас 27 800. На 1000 доларів знижка була. На білому салоні, симпатичному. І є комплектація, ну, є і панорама, є і дистроніки, і карплеї, і все, що забажаєте. Ну, то есть в SE дуже багато чого напихали, як кажуть. Jeep Renegade 2021 року, 16200. 16200, 2.4 мотор, 17 тисяч почти нова машина, пробег. То есть серый на новой оптике уже тут, а другая оптика совсем, чем то ряд всяких дорестайлинговых. Ну, ухоженный тоже хороший. В принципе, нарікань нема. Кашкайчик, блін, був би на автоматі, його б вже забрали дуже давно. Це 1.3, м'який гібрид, 56 тисяч пробігу у нас, офіційне авто, 22 рік, 23 тисячі ціна. Повністю в рідній фарбі, на механіки, з автохолдом. Можна не переживати, що ви десь під горку там заглохнете, щось іще. В принципі, сіренький, красивенький. Він у нас з площадки їздив на офіціал, щоб зробити ТОшку йому. Ну, бомба. Що, Jeep Compass 2021 року, 19 800 ціна, 2,4 мотор, 81 тисяча пробігу. Тоже в рестайлингі вже йде. В принципі, Компас, надіжність. В любого спросіть, хто покупав собі Компас или Черокі. Він гроші туди не вкладував, вкладував тільки в ходовку чуть-чуть. І все. Бомба. Hyundai Kona, 18 рік, 17. Вона стоїть 17 тисяч доларів. Це 64 кВт, 146 тисяч пробігу. Це у нас Європа, не бита, не крашена. То есть, що, запас хода 500 километров почти, да? Ну, бомба, я не знаю, мне нравится Кона. Мягенько, комфортненько, еще есть обдувчики сидений. Тигуан, Тигуан, 13 рік, 2.0 турбомотор. Конечно же, 114 тысяч пробегу у нас, 13 тысяч цена. Цена хорошая, кстати. Хорошая цена. Не помню, что в Америке было с ним. Ну, вроде там ничего критического. Ну, нормально. Тоже на панорамке, на коже, на всем. Типа за 13 тысяч долларов вы получаете с нормальным пробегом, с нормальную машину. Есть Toyota RAV4, 16 рік, 2.0 турбомотор. Ну да, на простенькой комплектации, но зато надежно буде в любом случае. Газик поставити і буде бомба. В принципе, що. Toyota есть Toyota. Пока мотор не випаде, не перестане їхати.
Есть Captiva такая, кстати, за такие копейки забирайте в любом случае. Что? 7900. Captiva, седьмой год. На механике, на газику, на сигнализации, бачите, закрыто. <laughs> Потому что тут есть сигнализация дуже умна, понимаете? Цю штучку я сам лично клеїв, блять, отпадав уже. <laughs> О, X3. X3, X3, X3. X3, только що помитий, 2012 рік, 293 тисячі пробігу. Це почти М-пакет, 12 тисяч доларів у нас він стоїть. Що по ньому сказати? В Америці був з механічними пошкодженнями. Кстати, не особо затяганий на свій пробіг, ну я не знаю. Ну, потому что BMW раньше умела делать вещи. Ну, тоже сейчас уже машина приезжает 17-18 года, там уже салон затертый, ручки затерті, руль затертий. А тут, блін, приїхав, скільки йому вже? Ну, багато. І 200, почти 300 тисяч проїхав. Оце, кстати, бомба. Вообще, экземпляр такий, можна сказати, капсула времени. 2007 рік, пробіг 244 тисячі, 3,0 дизель мотор. На самому правильному моторі, це у нас X5. Повністю в рідній фарбі. З 12-го року, з 12-го року він в Україні. З 12-го року в одних руках, з 12-го року. Представляєте? Ну просто я вам скажу, сохранность просто максимальна в цього авто. Да, конечно, простенькая комплектація, ну, все можна доставити. Зато ви получаєте, ну, абсолютно авто в дуже хорошому кузові, дуже хороший кузов, хороший мотор тут по техніці, по всьому тут хороше все. Я не знаю, чого ще не забрали, 14 900, приїжджайте, забирайте. BMW. Infiniti QX50 тоже, кстати, дуже хороша машина, мені нравится. 19 год, 2.0 турбомоторчик. Це у нас він йде чуть-чуть форсирований, чуть більше лошадок у нього. 93 тисячі пробігу по Америці. Тут була мінімалочка, чуть крило ударилось. На кожі, на панорамі, на мультимедії нормально, кстати, з навігацією, на безключовому доступі. Все як надо. Потом у нас есть також QX30 Infiniti. 2 літра турбомоторчик у нас, 18 рік, 86 тисяч пробігу, 16 700 ціна. Ціна тоже, кстати, нормальна. Можно брать, хороший экземпляр. Subaru Outback 11 року, 2,5 мотор, 304 тисячі пробігу. Но машина хазяйська, вона переживе ще й нас, повірте. На повному приводі, Outback, з ні, то люк, з люком, на кожі, на всьому як надо. Ну, хазяйська машина, серйозно, вона 34 тисячі проїхала, вона ще проїде, ще 300 проїде. Її обслуговували як надо. Mazda троечка, CX-30, да? Ой, CX-3, CX-3, вже путаюсь в них. 21 рік, 2.0 мотор. Був би, конечно, 2.5 бомба, а так 2.0. 52 тисячі пробігу у нас, 17 700 ціна. По Америці теж нормально була, безпека не стріляла, там чуть її там догнали. Ну, нічого страшного. Ну, доволі таки в гарному стані авто, нічого такого критичного нема. Не зашарпано, там нема кілограми шпакльовок на неї, там, ну, нормально. Також Mazda CX-30 2022 року, 21 100 вона стоїть, 2.5 мотор, 56 тисяч пробігу, на дуже симпатичному салоні, на дуже симпатичному кольорі. Маздовський цей почти максимальна комплектація. Також у нас є така ось ще CX-5 у нас є, в якої заряджається зараз акумулятор на даний момент, тому що акумулятори бувають, умирають у нас, не обижайтесь сразу, если мы будем вас быстро подкуривать. 24 600 ціна, пробіг у нас 26 тисяч. 26 тисяч у нас пробіг. Абсолютно нове авто. В салоні абсолютно нове. Тут даже зроблено після Америки, тут не особо така Америка сильна була. По Америці даже зроблено просто ідеально. Оце благодійна акція, 19 рік, 19 100 ціна. Чорна, симпатична маздочка вообще. 2,5, 71 тисяча пробігу. Ціна максимально хороша. Повірте, чорна, не знаю. Чого її ще не купили, вона тому що вона недавно заїхала, того і не купили. Також Subaru. Subaru Forester у нас 22 року. 22 року. Америка, 2,5 мотор. Біленька, симпатична, на теж хорошій комплектації. У нас є лючок, і клімат, і подогрівчики, і автохолдики, і блютузики, і все як надо. Знижка по неї. Не помню, сколько она должна стоять. Короче, 22 с копейками будет. Ориентируйтесь на 22 с копейками. Там знижка просто, хозяин звонит, каже, ну надо продать. Моя ласточка хочет, чтобы я її продал. Кстати, там пробег 20 тысяч, щось таке. Почти нова машина. Ну, в принципе, все, что по кроссоверам вроде закончили. Вроде бы все. Вроде бы все. Электричек не успеваем натягивать, чтобы снимать видео про них. Дуже быстро продаются. Може, кому надо, обращайтесь. Так що, короче, все. Хто дивився, дуже велике спасибі. Ставте лайки, ставте колокольчики, підписуйтесь до нас. Може, ми станемо дуже-дуже известними, там, медійки, будемо вам подарки роздавати. Якщо цього чекаєте, рекомендуйте. AutoPOINT, Білогородка, Софіївська, 19. Пока.